Спочатку були ДНРівці, потім були кадирівці, тепер КНДРівці. Чим озброїла Москва нові свої війська з КНДР, як їх називають на Росії, особливі буряти? По піхотному озброїла перекинуті до кордонів з Україною війська КНДР. В останній тиждень жовтня двадцять четвертого року держава-агресор перекинула з Приморського краю Російської Федерації до районів поблизу з Україною понад сім тисяч солдатів армії КНДР. Це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Північно-корейські війська переміщували за допомогою щонайменше двадцяти восьми військово-транспортних бортів В К С Р Ф. КНДРівців Москва озброїла, зокрема, шістдесятиміліметровими мінометами, автоматами А К дванадцять, кулеметами Р П К, П К М, снайперськими гвинтівками С В Д, С В Ч, П Т Р К «Фенікс» та Р П Г сім. Також е, північним корейцям, чи як їх називають у російській окупаційній армії, особливим бурятам, видали трохи приладів нічного бачення, тепловізорів, коліматорних прицілів та біноклів. Нагадаємо, підготовка військ КНДР, яких держава-агресор вирішила задіяти у війні проти України, відбувається на п'яти полігонах Далекого Сходу Російської Федерації.